Невідома кількість авіапального, яке було призначене для американських військовиків, потрапила в море біля північно-східного узбережжя Англії. Це сталося після того, як у танкер, що його перевозив, врізався контейнеровоз. Унаслідок аварії на обох суднах почалися пожежі, їх супроводжували численні вибухи. На місце прибули пожежні кораблі та гелікоптери. За даними берегової охорони Великої Британії, член екіпажу одного із суден зник безвісти. Решта тридцять шість осіб евакуювалися. Аварія сталася біля портового міста Гал у понеділок о десятій ранку. У той час водні шляхи були завантажені суднами, що ходили вздовж північно-східного узбережжя Великої Британії до Нідерландів та Німеччини. Танкер під назвою «Стена Іммакулейт» експлуатує одна американська логістична група. Коли в нього врізалося вантажне судно «Солон», яке йшло під португальським прапором, він стояв на якорі. Океанограф Саймон Боксал каже, що зіткнення можна було уникнути.
Now, there were reports of fog earlier, but modern ships have anti-collision systems, they have radar and so on.
Надійшли повідомлення про туман, але сучасні судна оснащені системами запобігання зіткненням. На них є радари та інше.
The Stena ship could have done very little about it.
Судно Стена мало що могло зробити, адже стояло на якорі.
It couldn't have moved away because it was at anchor.
Воно не встигло б відреагувати, бо спочатку треба було прогріти двигуни й таке інше.
Uh, it wouldn't have had time to respond by the time it got its engines warmed up and everything else. You needed automatic tracking, a tracking system.
Але Солон мав уникнути аварії. Це наслідок некомпетентності екіпажу.
But the uh, Solong should have avoided it, and it would be down to incompetence on behalf of Solong.
Немає жодних причин, через які у двадцять першому столітті два судна можуть зіткнутися.
There's no reason why in the twenty-first century
Повідомляють, що контейнеровоз «Солон» перевозив спирт та ціанід натрію – токсичний хімікат, який переважно використовують під час видобування золота. Шкоду для довкілля ще треба оцінити. Експерти зазначили, що вона була б ще більшою, якби танкер перевозив сиру нафту.